Улюблене заняття принца Вільяма – вільний час, так закодована татом. Королівська втома, чому навіть принц Вільям мріє про мрію. Не секрет, що життя членів королівської родини далеко не звичайне. Постійні обов'язки, публічні виступи, підтримка традицій і, звичайно, виховання дітей – все це вимагає величезних зусиль. Але, як виявилося, навіть принц Вільям, майбутній король Великобританії, відчуває ту саму втому, як і будь-який інший батько. Нещодавнє визнання принца в інтерв'ю, де він назвав мрію своїм улюбленим проведенням часу, стало справжнім откровенням і спричинив широкий резонанс у суспільстві. Чесно кажучи, я був здивований, почувши, що улюблене проведення часу майбутнього короля – це мрія. Але, думаючи, я зрозумів, наскільки правдивим і близьким до серця кожного батька. Зрештою, скільки разів ми втомилися після довгого дня, мріємо лише про кілька хвилин мовчання та миру, про можливість просто закрити очі та відключитися від турбот. Як батько трьох дітей, я прекрасно розумію, як довго може бути повсякденна рутина. Навіть якщо у вас немає королівських обов'язків, виховання дітей – це безперервний потік відповідальності, турботи та безсонних ночей. Постійна увага до потреб дітей, вирішення нескінченних проблем, підтримання порядку в будинку – все це вимагає величезної кількості енергії та сили. І, на жаль, часу часто немає часу. Визнання принца Вільяма – це не просто особисте откровення. Це визнання, що навіть найвпливовіші та шановні люди у світі стикаються з тими ж проблемами, що й звичайні люди. Це нагадування про те, що батьківство – це важка робота, яка вимагає величезної сили та енергії. І це, мабуть, найбільш чесне і щире визнання, яке я давно чув від члена королівської родини. Батьківство та постійний тиск. Що стосується принца Вільяма, його життя, звичайно, чинить на нього додатковий тиск. Окрім виховання дітей, він повинен підготуватися до своєї майбутньої ролі короля, брати участь у королівських заходах, підтримувати благодійні організації та допомогти батькові, королю Чарльзу. Все це вимагає величезної кількості часу та зусиль. Я думаю, що багато хто з нас, що живуть у сучасному світі, мають подібне відчуття перевантаження. Ми живемо в епоху постійного зв'язку, коли нас оточують нескінченні вимоги та очікування. Ми повинні бути успішними у вашій кар'єрі, піклуватися про сім'ю, підтримувати стосунки, займатися спортом та стежити за нашим здоров'ям.
І все це одночасно. Не дивно, що багато хто з нас відчувають себе виснаженими та спаленими. І, на жаль, ми часто звинувачуємо себе, бо не встигаємо робити все, що хочемо. Але, можливо, нам просто потрібно навчитися бути більш поблажливим до себе і визнати, що ми не можемо бути ідеальними у всьому. Важливість нормального життя для дітей. Цікаво, що джерело, близьке до королівської родини, заявило, що принц Вільям та Кейт Мідлтон прагнуть створити нормальне життя для своїх дітей. Вони допомагають навколо будинку, встановлюють стіл і очищають їх. Це, звичайно, дуже важливо для розвитку дітей. Зрештою, вони повинні розуміти, що домашні роботи – це відповідальність кожного члена сім'ї, а не лише тих, хто працює. Я повністю згоден з таким підходом. У моїй родині ми також намагаємось прищепити дітей почуття відповідальності за їхні дії та порядок у палаті. Ми віримо, що це допоможе їм вирости незалежних та самовпевнених людей. Сон – це не розкіш, а необхідність. Але, повернувшись до визнання принца Вільяма про мрію, я думаю, що це дуже важливий сигнал для всіх батьків. Ми часто жертвуємо своїм сном за потреби дітей, вважаючи, що це частина батьківського обов'язку. Але насправді мрія – це не розкіш, а необхідність. Відсутність сну може призвести до багатьох проблем зі здоров'ям, включаючи втому, дратівливість, зменшення імунітету та навіть депресії. Тому, якщо ви батько, не забудьте піклуватися про себе. Знайдіть час для відпочинку та відпочинку. Дозвольте собі спати. І пам'ятайте, що догляд за собою – це не егоїзм, а необхідність. Зрештою, ви не можете піклуватися про своїх дітей, якщо ви самі виснажені і спалили. Особистий досвід та спостереження. У своєму власному житті я часто стикався з почуттям часу та енергії. Коли у мене були маленькі діти, я відчував себе постійно втомленим і виснаженим. Мені здавалося, що я ніколи не встигаю робити все, що мені потрібно. Я часто звинувачував себе в тому, що я не звертав достатньої уваги своїм інтересам та захопленням. Але з часом я зрозумів, що мені потрібно навчитися пріоритетності та відмовлятися від непотрібних речей. Я зрозумів, що не можу бути ідеальною матір'ю і що це нормально, іноді просто розслабтесь і нічого не робіть. Я зрозумів, що догляд за собою – це не егоїзм, а необхідність. Я почав приділяти більше часу своїм інтересам та захопленням. Я почав займатися спортом, читати книги, зустрічатися з друзями. Я почав знаходити час для себе. І це допомогло мені відчувати себе щасливішим та енергійним. Висновки та рекомендації.
Визнання принца Вільяма про мрію – це не просто особисте откровення. Це нагадування про те, що батьківство – це важка робота, яка вимагає величезної сили та енергії. І це сигнал, що батькам потрібно навчитися піклуватися про себе і знайти час, щоб відпочити та відпочити. Ось кілька рекомендацій для батьків, які відчувають себе виснаженими та спаленими. Пріоритети приводу: визначте, що насправді важливо для вас та вашої родини, і зосередьтеся на цьому. Відмовити непотрібні речі, не бійтеся сказати жодних запитів, які не забирають у вас занадто багато часу та енергії. Знайдіть час для себе, проведіть щонайменше кілька хвилин на день своїм інтересам та захопленням. Подбайте про своє здоров'я, їжте належним чином, займайтеся спортом і сну. Шукати допомоги, не соромтеся запитувати своїх близьких, друзів чи професіоналів. Пам'ятайте, що ви не самотні. Багато батьків відчувають себе виснаженими та спаленими. Але, навчившись піклуватися про себе, ви можете стати найкращими батьками для своїх дітей. І, можливо, навіть знайти час спати. Зрештою, як зізнався принц Вільям, мрія – це, мабуть, найулюбленіше проведення часу у світі.